Будьте обережними з пічним опаленням та електроприладами. Це найчастіше стає причиною пожеж, стверджують рятувальники. Щоб запобігти зростанню пожеж, по населених пунктах проводяться профілактичні заходи. Один із таких днями пройшов у селі Пнів Надвірнянського району. Як діють роз'яснення спеціалістів на сільських мешканців, бачила наша знімальна група.
Морози, які кілька тижнів панували в Україні, принесли чималих збитків громадянам. Особливо це призвело до великої кількості пожеж. А основна причина вогняної біди, стверджують МНСники, недотримання правил пожежної безпеки населенням. Найбільше пожарів стається у сільській місцевості, зазначив начальник Надвірнянського структурного підрозділу відділу техногенної безпеки Ігор Пеньков. Основною причиною займання є пічне опалення та електроприлади.
Основною причиною виникнення пожеж це в зв'язку із різким похолоданням. Це виникають як порушення правил пожежної безпеки при експлуатації опалювальних печей та електроустановок. Якщо в середньому взяти з 10 пожеж, 5 пожеж виникає по причині перекал печей та неправильне користування печем.
Щоб запобігти зростанню пожеж на Надвірнянщині, за ініціативи начальника Надвірнянського новоствореного відділу техногенної безпеки та згідно розпорядження голови РДА складено графік навчання населення правилам пожежної безпеки і перевірки протипожежного стану житлових будинків. Така робота проводиться щорічно. 14 лютого роз'яснення проводились жителям села Пнів'я. Для участі запрошено всі відповідні управління та відділи, зокрема представники Надвірнянського РЕМ, газового управління, міліції, пожежники, сільські депутати та інші.
Основною метою це зв'язано з тим, щоб ще раз людям нагадати, застерегти, <clears throat> нагадати оці правила пожежної безпеки по дотриманню як у побуті, так і на роботі.
Не покарати, а роз'яснити правила безпеки людям – головна ціль заходу, і перші порушення вже знайдено.
Пічному опаленню забороняється отакі горючі матеріали тримати біля опалювального.
Я знаю, ні, то бляха там була.
Та тут має бути протопочний лист 50 на 70.
Ні, то є.
Також забороняється сушити такі речі дитячі, чи які ви десь собі це геть заберіть, що це заборонено таке сушіння таких матеріалів. Ну і ми вам даємо таке пропонування, там все почитаєте якраз по пічному опаленню. І також зараз тут ще таке пропонування, які заходи вам необхідно виконати, дотримуватися таких правил пожежної безпеки, щоб, не дай Боже, у вас не сталося лихо.
Знайшов порушення і інспектор Надвірнянського РЕМ. Проблемним є те, каже він, що люди самі себе не бережуть.
Люди використовують нестандартні запобіжники і не встановлюють саме краще, це автоматичні вимикачі, в разі чого вони скорше спрацьовують, а люди їх просто ігнорують, свою техніку безпеки, і ставлять Як кажуть, жучки закорочують автоматичні вимикачі для того, аби їм світило, але вони не думають про наслідки.
З початку року на Прикарпатті виникло 160 пожеж. У вогні загинуло 5 мешканців. У Надвірнянському районі зареєстровано 22 пожежі. Одна людина загинула. З такою невтішною статистикою фахівці вкотре застерігають.
Не допускайте самовільного скруток без закритих, і, тобто ізоляція має бути всюди, щоб не було відкритих голих скруток і не проходили електропроводка по місцях легко займистої, тобто без ізоляції.
Звертаємо увагу, що ремонт чи переобладнання, чи установка печей повинна проводитися тільки відповідними організаціями, які мають відповідні ліцензії на проведення цих робіт. Також нагадуємо про як через кожні 2 місяці треба обов'язково чистити димохід. Також біля кожної опалювальної печі повинен бути притопочний лист розміром 50 на 70 см. Ну і при монтуванні опалювальних печей обов'язково навколо димаря опалювальної печі повинна бути протипожежна розділка не менше 38 см.